Це просто зараз, погнали.
Така трубку ти робиш що?
Сосати, смоктати, смоктання, всмоктування, смокчення,
Да, тільки процес, оце нормально. Та ні, да, тільки по-іншому. Коли ви програли, то що ви зробили?
всосали, всосаніє, сосання, сосання,
Так, це процес. Ну ні, що. Та ні, ну ти правильно говориш.
Ой, може, Женя не сказати.
Перші дві літери правильні. Кажи, ні, кажи, та чи перша яка літера, кажи.
сосання, сос, в, с, всасування,
Та потім друга правильно. Та потім перша літера алфавіту. Так, молодець. Далі. Є такі штани, а є не старі такі, по-іншому називались, такі, типу, люди ходили.
бриджі, шаровари,
Ні, ну дуже такі, є такі крем, що коли опіки, то чим мажеш?
пантенолом, панталони.
А це? Так, правильно.
Та вони і зараз є.
Є таке, коли ти стаєш одною людиною, потім твариною, а в тебе що відбувається? ДНК?
Мутація.
Так, молодець. Є там, де секс, де оргія буде, гора в Києві.
Дивись на мене, на мене.
Гора.
Гора в Києві, де оргія. Там Кий і Хорив.
Ой. Ще кавиця.
Так. Так, молодець. І тепер ще ось є свинина, є бекона, є. Ось тут вона.
Реберня.
Ну, добре, риба, а чекай, так.
Все, кайфуємо. Кайфуємо.